Підвищення тарифу на електроенергію стало неочікуваним для багатьох громадян. В серпні 2022 року президент підписав закон про мораторій на підняття комунальних тарифів, який повинен діяти до кінця воєнного стану і ще 6 місяців після цього. Але ось що пояснює експерт.
Верховна Рада дуже хитро прописала умови мораторію. Туди підпадають, в цьому законі прописано, що під заборону підняття тарифів попадає всього три складові платіжки. Це теплопостачання, водопостачання і розподіл газу. Всі інші складові платіжки, тарифи можна піднімати.
Розрахунок на те, що додаткові витрати на комуналку громадянам допоможе подолати субсидії, експерт вважає марними, бо через різні причини кількість тих, хто отримує державну допомогу, постійно скорочується. До того ж, уряд постійно скаржиться на нестачу грошей.
Це буде 35-50 мільярдів гривень. Таких коштів Кабмін точно не знайде на субсидії. Виходить, що людям піднімуть тарифи, а субсидії не дадуть. І вони змушені будуть шукати кошти. Ну, як зачастіше всього, це найбідніше верства населення, це люди, які там досягли пенсійного віку, або не досягли, а по іншим причинам не мають роботи.
В результаті чимало українців можуть залишитися без житла через комунальні борги, вважає Олег Попенко.